Підписами на документі затвердили співпрацю представники громадських організацій «Захист — об'єднання волонтерів» та «Подільська правова ліга». Меморандум передбачає надання безкоштовних юридичних послуг військовослужбовцям та їхнім родинам.
Ті ем, механізми, які сьогодні діють в державі, саме стосовно безоплатної правової допомоги, вони не дають можливість забезпечити потреби в правовій допомозі е, тих бенефіціарів, які до нас звертаються, тому що їх дуже багато. І саме в цьому напрямку посилення цієї співпраці, збільшення кількості правової допомоги, індивідуальних консультацій та групових ми будемо працювати.
Під час підписання меморандуму представники захисту презентували і підсумки проєкту надання послуг та консультацій для жінок-військовослужбовців та родин загиблих на території Хмельницької області. У нашому місті він стартував у жовтні минулого року.
До дві тисячі двадцять другого року цільову аудиторію родини взагалі не виокремлювали. Тобто працювали з самими ветеранами, працювали частково дотично з родинами, але на рівні ветеранських політик її не виокремлювали. Але насправді ми зараз розуміємо, що це дійсно окрема цільова аудиторія, з якою потрібно працювати, яку потрібно готувати до повернення ветерана, до того, щоб закривати потреби, оскільки якщо ми беремо елементарні кейси з нашого життя, коли чоловік іде на війну, все залишається на дружині, крім дітей, крім роботи, крім господарства, ще й повертається чоловік. Зазвичай, якщо ми говоримо про систему реінтеграції, то це є п'ять кроків, які він має пройти. Це в тому числі, на жаль, виходячи з дослідження, більше вісімдесят відсотків станом на сьогодні це ще поранення, реабілітація. Тому така цільова аудиторія, як родини, з'явилася, і ми почали з ними працювати.
За понад півроку представники захисту надали понад шість сотень послуг для ста сорока хмельничан та вимушених переселенців. Вони зверталися за допомогою юриста, реабілітолога, соціального працівника, арт-терапевта та психолога.
Коли ти працюєш з родиною військовослужбовця, з дружиною, ти розумієш, наскільки багато соціальних ролей, окрім тієї кризи, яку вона зараз переживає, і страх за свого чоловіка, впали на цю жінку. І тут дуже важливо не лише психоедукаційні заходи, не лише легалізація страху, що те, що ти зараз боїшся, те, що ти зараз не справляєшся, це є нормальний твій стан в таких стресових подіях. То окрім цього, ми ще навчали їх підвищувати комунікативні навички, покращувати свою особисту ефективність, не втрачати той сенс буття і бути завжди в ресурсі.
У дві тисячі двадцять другому році на Азовсталі загинув старший син Тетяни Демчук. Молодшого жінка вже другий рік чекає з російського полону. Нині ж вона відвідує захист та підтримує свій психологічний стан.
Дівчата, кожна з майстринь, які до нас приходять, вони настільки хвилюються, тому що вони хочуть нам дати от таку потужну підтримку, і їм це вдається, вдається. Вони коли торкаються до нас, і ми йдемо на їм, ну ми, ми надихаємо їх, вони надихають нас. І це в, В підсумку дає, от, не знаю, дуже великий результат. І я хочу сказати, що моя духовність, вона була розбита вщент. А тепер я її складаю по кусочках.
В рамках проєкту розробили і буклети для родин зниклих безвісти. Завдяки цьому можна дізнатись, як надавати підтримку та куди звернутися за потреби.
Перш за все, я хочу подякувати нашим родинам за те, що вони довіряють, за те, що вони з нами, ми з ними пліч-опліч, вони з нами пліч-опліч. І ми бачимо, що ту роботу, яку ми проводимо, що вона затребувана, що є запит на ці, на ці зустрічі, на ці заходи. І це завжди по завершенню кожного проекту з'являються якісь нові ідеї. І нам, для мене, як для психологині, найважливіше те, що після таких зустрічей наші бенефіціари виходять іншими, вони виходять усміхненішими, це дуже важливо, вони виходять спокійнішими, вони виходять впевненішими.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.